І так, нарешті ми доплели все наше основне полотно. Воно вийшло широке, гарне, рівнесеньке, без помилок. Я сподіваюся, у вас вийшло точно так же. Я зараз його скручу, щоб мені було трошки зручніше, і ми будемо зараз робити кінцеві етапи. У нас зараз буде бахрома, і зверху будемо потім в наступному відео чіпляти оксамитову стрічку, пришивати. Поки бахрома. Я буду зліва направо, я лівша, мені так зручніше. Ви можете справа наліво, або навіть якщо ви правша, ви можете так само чіпляти з цієї сторони, якщо вам так буде зручніше. Стосовно малюнку, на схемі я малювала ось таку бахрому, ви можете використовувати її як основну, але потім в кінцевому варіанті, знаєте, я подумала, що зараз в мене будуть ось тут зелені, і ось тут в мене теж все закінчується на зелених, воно якось буде зливатися, і я потім вирішила в останній момент взяти, це взагалі на конверті намалювала, що в мене будуть білі, бачите, вона відрізняється. Тобто тут по одній, тут я вже по одній, тут по три зелені вмістила, тобто поміняла все діла кольори і все. І думаю, що буду все ж таки робити так. Але ви можете робити через одну зеброю, теж буде гарно. Ви можете робити, наприклад, оце все там, наприклад, буде біле, оце все зелене, ну або там кольорове, яке у вас там кольорі, або навпаки поміняти місцями. Або зробити навпаки ось тут, наприклад, ось ця буде сторона біла, ось ця кольорова. Ну, тобто, політ вашої фантазії, але я залишуся все ж таки на цьому варіанті, подивлюся, як воно мені буде. Якщо мені буде гарно воно виглядати, я його залишу. Якщо ні, я його зріжу і зроблю по новій. Але поки залишаюся на цій схемі, і то буду показувати вам за цією схемою принцип плетіння абсолютно один і той самий. Так, зроблю поближче, щоб було видно. І так, чіпляти ми будемо їх тільки за ось ці крайні білі. У мене тут ронделі, ви можете використовувати, може, просто бісер, або ронделі трошки більші, може, інший колір використовували. Принцип такий: чіпляти тільки за них. Тобто ми будемо ось так плести свою бахрому. Але для початку нам потрібно зафіксувати ниточку, як завжди. Ми просовуємо, як я спочатку, та, маленький кінчик, сильно не протягуємо. Ось в такому положенні витягуємо ниточку. Так. І тепер, як ми фіксували її, щоб зафіксувати ниточку тут, коли вона у нас закінчувалася в сітці, так само ми зараз тут її зафіксуємо, щоб вона в нас не випала, щоб бахрома в нас була в адекватному стані ще довгі-довгі роки. Її потрібно надійно зафіксувати. Ось я протягую вправо, вліво, взад, вперед, міняю місцями. Зараз тут я йду вверх, поки. Та? Ось теж продовжую сюди йти вверх. Отут я вже хочу повернути вниз, щоб ниточка була більш заплутана між бісерин. Ось, зараз я йду вниз, не доходячи до центральної, тепер я знов виходжу наверх.
Ось. Тепер я знову хочу вийти вниз. Отак. Бачите, якщо я зараз, от я протягнула там, ну, 3-4 рази, все. Я вже тягну, і вона в мене нікуди. Ось, я вже сильно тягну. О, нитка стоїть на місці. Тобто мені вже потрібно тільки оцей кінчик кудись заховати. Тобто я там ще вверх піду. Отак. Тепер я хочу змінити сторону, то я через центральну бісерину проходжу, йду вліво. Ось, тут я повертаюсь назад, спускаю вниз. Тобто вона в мене вже нікуди не йорзає, ця ниточка, але я вже її так от просто фіксую, щоб було максимально надійно. І зараз вона в мене вже буде зовсім коротенька, вона закінчиться, і я її обріжу просто і все. Тобто ось, все, в мене вже все надійно закріпилося, я її трошки натягую. Обережно, щоб ви ось так не порізали, бо <laughs> буде габела. Так, чик, все. Нічого не видно, нитка фіксується. Ось цю коротеньку я знімаю, шукаю, де тут кінець оцієї ниточки. Так, і продіваю ниточку в голку. Поїхали. І тепер суворо за малюнком. Я тут за своїм, ви можете за своїм, принцип схеми такий. Ось ми вийшли, ось ми будемо продовжувати плести. Тобто, що ми робимо? Ми набираємо зараз, я буду за своєю схемою, ви там вже будете орієнтуватися. Я набираю 1, 2, 3, 4, 5 білих. 1, 2, 3, 4, 5 білих. 3 зелених набираємо. Тепер одну білу. Є. 3 зелених. Є. Тепер один рондель. Бачите, він в мене такий великий намальований. Рондель в мене взагалі манюнька. Зараз я покажу. Ось. Але тут я його просто вирішила виділити іншим розміром на малюнку. То я вдягаю рондель, вдягаю одну зелену. Так, спускаю весь цей набір вниз. Ось так. І тепер продіваю голочку назад в рондель. Тобто вже назад ми набирали сюди. Тепер я проходжу вверх голочкою в рондель.
І підтягую. Ось так воно виглядає. Продовжимо далі. Набираю 3 зелені, одну білу і 3 зелені. 1, 2, 3, одна біла і ще 1, 2, 3 зелена. І проходжу в першу білу, ну, тут в останню, ну, коротше, в першу білу перед зеленою. Ось цей набір, ось ця біла. Тут все буде симетричне. І затягую. Так, одразу можна побачити, яка вона в нас буде, ця бахрома. І набираю останні 4 білі. Ось ми вийшли з цієї намистини. Набираю 1, 2, 3, 4 білі. І проходжу в сусідній наступний рондель. Отак, зліва направо. І виходжу. Ще раз все надійно підтягну. Ось так буде виглядати бахрома. Ось. Зараз після однієї там важко сказати, чи вподобається мені, чи ні. Просто я бачу, що є контраст, в принципі, мені так подобається. Тим паче, оцей такий елемент мені нагадує ось цей. Тобто тут теж такі були зелені, одна біла і зелені. І ось цей. Ну, тобто мені тут все поки подобається, тому я думаю, так і залишу. Продовжую, набираю знов. Набираю все так само. Знов набираю повний ось цей ряд. Потім проходжу в рондель, набираю ось цей ряд і продовжую так само. Зараз я ще раз один зроблю з вами, і потім, я думаю, принцип плетіння буде зрозумілий. Тут нічого складного немає. Набираю 5 білих, набираю 3 зелених, одна біла, знов 3 зелених, один рондель, так, одна зелена. Спускаю весь ряд вниз, проходжу в рондель вверх, затягую, так. Набираю 3 зелені, одну білу, 3 зелені. І проходжу в першу білу вверх. Затягую. Тепер набираю 4 білі, І проходжу в сусідній рондель наступного ряду. Ось такий принцип плетіння бахроми. Ось точнісінько так само ви проплетаєте до кінця, фіксуєте ниточку, як ми її закріплювали в сітці, що тут, що тут. І вже зустрінемося з вами, коли ми будемо плести, пришивати бархатну стрічку.